В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні ми згадуємо святителя Папу Льва І Великого. І хотілося б поговорити про лагідне слово, добре, кротке, сповнене смирення, любові, добра, яке є більшою зброєю за будь-яку іншу зброю. Коли вождь гунів Атіла напав на Рим і вже стояв під мурами Риму, то мешканці Риму тікали з міста, кидаючи зброю, вважаючи, що Атілу, його військо неможливо перемогти. Один тільки не боявся Атілу і не втік. Це був святитель Лев. Він вийшов назустріч цього вождя, вождя варварів, який на той час вже захопив всю Європу, зруйнував багато міст. Але ось святитель Лев виходить напроти цього вождя і спілкується з ним. Говорить гарні слова, що ти переміг багато народів, ти зруйнував багато міст, але переможи тепер сам себе. І спілкується з ним. Атіла був вражений цією кротостю, лагідністю слова, добротою святителя Лева. І говорить такі слова. Твої слова зворушили моє серце. Хто б ти не був, людина чи ангел, але Рим завдячує тобі своїм спасінням. Старець, ти в одну хвилину кількома словами зробив більше, ніж усі численні воїни, що воювали зі мною. Я визнаю себе переможним. Бере цей вождь Атіла своє військо, ще раз нагадаю, завоював півсвіту і відступає від стін Рима. Коли його запитали, чому він відступив, то він ще такі слова сказав. Коли я говорив з цим старцем, він був, має на увазі, старим чоловіком. Коли я говорив з ним, то я бачив, що біля нього стоять якихось два чоловіка, два мужа, світлі-світлі, і погрожують мені покаранням. Це були апостоли Петро і Павло.
Я собі подумав: ні, треба відступати. <laughs> І він відступив. І так по молитві святого Льва і по його спілкуванню з кротостю, з лагідністю, з добром з цим Аттілою, той відступив. Велику силу має лагідне, добре слово, без гніву, без роздратованості, без ненависті. Тож, коли ми відчуваємо, що хтось хоче нас образити, принизити, то поспішаємо пом'якшити гнів ласкавим словом. Про це сказано, наприклад, в Притчі 15:4. Язик лагідний – то дерево життя, а неприборканий язик – сокрушення духу. Є ще такі випадки також, ну, приклади. Наприклад, преподобний Іоанн Персянин. Прийшли до нього злодії, вирішили його убити і пограбувати. Як ви гадаєте, що він робить? Він до них звертається, каже: «Ви прийшли з далекої дороги, втомлені, сідайте, я вам ноги помию». Ті вражені стали його поведінкою, його добротою, попросили в нього вибачення, зніяковівши, втікли. <laughs> Не знаю, яка там була далі історія, але ось така ситуація. Преподобний Макарій іде своїм учнем, іноком, та каже тому: «Я не гон так швидко йти, ти йди наперед, я дойду самий вже». Той побіг наперед, молодий, спритний, а напроти нього, цього інока, йде язичний жрець, несе колоду. А цей молодий інок так каже: «Куди йдеш, демон?» Той розлютився, та той колодою як прибив цього, та й залишив того ледве дихаючим на дорозі. Іде далі. Зустрічає Макарія. Макарій: «Здоров був, труженику!» Той каже: «Що ти мене так гарно вітаєш?» Каже: «Та я бачу, ти квапишся, трудишся, несеш таку цю колоду, та я тебе привітав, бажаю тобі всього найкращого». Той розчулився. Каже: «Слухай, там я зустрів одного теж, не знаю, напевно, з ваших, але він мене назвав демоном, то я його добряче прибив там. Ось, але тебе буду слухати. Навчи мене». І дійсно, йдуть вони, того беруть нещасного на руки і несуть до монастиря. Братія монастиря була здивована, побачивши Макарія разом з цим жрецом, який несе того ж нещасного інока, якого ж він і прибив був хорошенько.
І цей язичський жрець колишній залишився в монастирі, прийняв християнство, з часом монашество і став проповідником, місіонером, і інших уже навертав в Христову віру. Ось яку силу має добре слово, лагідне слово, сповнене любові, добра, милосердя. Ось яка має бути християнська поведінка. Преподобний Макарій сказав такі слова про горде слово. Слово горде і зле спрямовує до зла і добрих людей. Слово горде і зле спрямовує до зла і добрих людей, а слово смиренне і добре навертає на добро і злих людей. Тож, по молитвах святителя Лева, нехай все лихе, зле, роздратованість, яка в нас є, гнів, відійдуть від нас, а по благодаті Господній нехай в нас перебувають лагідність, доброта, кротість, смирення.